Привіт, я нарядна, як ёлка шоколадна. Якийсь Новий год у мене такий, як я. <laughs> Так, я захворіла, ви знаєте. Сьогодні мені трошечки стало легше. Я виходжу в етер, бо ви ждете на 31 число. Ви мені пишете, ви мені дзвоните, ви мені скидуєте на ліки, на трав'яний чай. Я це все бачу. Всім вам дуже вдячна. От, ну, трошки, це я почала говорити. <laughs> А то було, жінка одна позвонила мені, каже: "Я не вірю, що це ви, у вас голос не такий". У мене взагалі никакий був. Вообще. Я така: "Було діло". Так, хорошо, друзі, поїхали. Давайте. Дніпро на 31.12, дивимося з 30.12 22:00 по 31.12 22:00. Що там Дніпро за цю добу буде? Нічого. Нічого. Очікуються якісь там подача світла, ніяк не можуть вирішити, як правильно відключати, тому люди ніяк не можуть зрозуміти, коли воно це світло відключається, коли не відключається. В старих районах там чи в приватному секторі, скажімо так, особливо з тих, де починалося Дніпро, там взагалі щось, якась жопа з цими, навіть і з водою, не тільки з світлом. Ждуть, приїдуть якась чи гуманітарна місія, чи щось таке, якихось привезе там пряників чи коржиків. Таке, якесь щось привезуть для міста. Цікавеньке. Так, хорошо, далі. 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 Дивіться. Я дивилася тільки що в Запоріжжі, і у вас такі карти. Вроді перемішала, це ж не ті карти взяла. А теж така ситуація. Десь, виходить, якийсь пам'ятник, чи там, де є кладовище, отам зіб'ють і там впаде, поламає якісь надгробія. Чи якісь могилки поламає. Якась дорога буде об'їзна перекрита. Щось там, якісь ремонтні роботи будуть, чи що. Знаєте, що ще може бути? Це може бути аварія на об'їзній.
<coughs> І ще на вас летітиме. Летіти на Дніпро летітиме, от, але ППО працює. Працює хорошо. Працює дуже-дуже-дуже сильно чудово, я би так сказала. Так, Дніпро. Дніпро, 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 Дніпро. Да, все-таки на якийсь пам'ятник впаде щось. От все-таки цей пам'ятник, він вилазить мені тут. В якомусь парку не буде світла. Так, ще що? Зіб'ють, буде летіти, його зіб'ють, але зіб'ють над цим самим містом, де колись вже було. Вже колись десь якісь ці уламки падали. От, тому будуть сидіти без світла, і там місто, де всі, ну, це місце таке, де всі п'ють, де всі гуляють, якісь такі, от, знаєте, як то кафе. Тобто, я би сказала, це не окраїна міста, це десь центр міста. Але нічого страшного, я взагалі нічого не бачу такого. Тобто, якщо ви будете чути вибухи, не лякайтеся, це працює ППО. Так, далі порада дніпрянам. Дивіться, вам треба навчитися балансувати між сім'єю і роботою, щоб не там, не там не було, як то кажуть, перекосів. От. І треба поїхати, комусь треба знову поїхати, вернутися туди, де ви були, де ви, якщо ви боїтесь, треба, ну я вам так хочу сказати, тут таке враження, що це говорить про те, що на дорогах, будьте уважні, обережні, от, тут дорога карти є, а во-вторых, ті, хто виїжджали і планують виїжджати знову, мабуть, треба знову таки виїжджати, тому що є там ситуація така, от вона так, говорить, що ну надо. От. Да, особливо це стосується матерів, які дуже довго думають, залишатись з дітками чи не залишатись. Є можливість, поїдьте ще десь місяць-два, так сказати, десь побудьте в більш безпечному регіоні. Так, ну і Миколаїв на 31.12. З 30.12.22:00 по 31.12.22:00. Поїхали. Миколаїв, Миколаїв, Миколаїв. У вас не буде світла десь. Все як полагається, в принципі, нічого нового. От. На вас летітиме, обстріл буде. Буде. <clears throat> Але він не досягне свого результату. Я би сказала так. Прилетить туди, де вже нікого немає, де все вже закінчилося, де все вже не працює, і про це навіть не будуть говорити. Воно колись працювало, воно колись було робоче, але це було за царя Панька, ще його ніхто не помне, не знає, і ніхто його не буде там якесь, ото, знаєте, впадуть ті уламки на якесь давно забите Богом об'єкт. Богом і людьми. Так, цей Новий год щось падає. Так, Миколаїв. Да, це буде за межами міста. От, колись це було, ну, це воно або коло води, або на воді. От, і колись воно було досить таке, ну, серйозне, я би так сказала. Ну, наполовину вже не працює. Так, ну вони все шукають, шукають, як би це поцілити, щоб залишити Миколаїв без світла, без води. Ну, без світла буде, ну і що? Нічого. Світло, до речі, в одній з лікарень не буде. <coughs> Переб'ють. Привезуть багато поранених. Порада миколаївцям. Порада. Ви знаєте, тут таке враження, що ви маєте зберегти. От бачите, оця карта «хочу зберегти те, що є, нікому не віддам». Ви маєте зберегти своє місто, свої сім'ї. І ця карта повторюється ще раз. Вона говорить про те, що от жінкам треба, в кого там дітки малі, чи хто вагається, треба виїхати для того, щоб зберегти своїх рідних, близьких, тобто дітей, скоріш за все. От є карта дороги. Далі. Тому що оці вибухи, оце все, воно призводить до того, що ну, діти страждають, як не хоч, потім після цього будуть сильно хворіти. О, це по-перше. По-друге, ви, з одної сторони, являєтесь, друга порада, ви, ті, хто вас підтримують вдома, скажімо так, да, або ваші домашні, вони самі скоро можуть зазнати руйнації фізичного, коротше, якась болячка, блядь, наступає. От, десь, коротше, заникатись по яких-то поки що, чи селах, чи яких-то містах, там, де менее безопасно, вот так от скажу, де є хоча б тепло, де є хоча б якась, знаєте, як би сказати, і спокій, тепло і спокій, от що вам потрібно. Так, ну і я колись писала Привітання. Писала в прозі, писала, не тільки віршиками, от, тому що свого часу це теж було мало сенс, я би так сказала. Ну, от я вам хочу почитати таке привітання. Ой, боженьки, а що це таке? Це в мене акумулятор сідає, написано. Хай у цю мить кожен закриє очі і згадає все добре, що з ним трапилось за цей рік. Адже більше це не повториться. І навіть якщо і буде щось подібне, то вже буде трохи інше. Інші події, інші емоції. Навіть люди трохи зміняться. Запам'ятайте добре зі старого року та відпустіть його. Прийшов час нового року. Що він нам несе? То відомо, чи відомо лиш богам. Але від нас теж багато що залежить. Якщо ми будемо піклуватись про своє здоров'я, то воно у нас буде. Якщо ми будемо дарувати радість оточуючим, то радість отримуємо у відповідь. Якщо ми будемо кохати, то на наші почуття відгукнуться. Я бажаю, щоб у цьому році не було сліз, болю та розчарування, страху та неприємностей, щоб кожен день ніс частинку світлого та позитивного, щоб рідні та близькі радували та оберігали вас, турбувались та з вдячністю приймали вашу турботу, щоб ніщо не ламало ваших планів. І кожен ранок давав наснагу жити, любити, працювати, дружити і відпочивати. Щоб ви пили життя, наче воду в спеку, втамовуючи спрагу, щоб все, що було вам надано долею, ви приймали з позитивом та силою. Недобре перебороли, добре залишили на пам'ять, щоб Господь дарував вам світле серце, добру вдачу, сили для вирішення всіх питань і кохання, а країні мир та процвітання. З Новим роком! <clears throat> Ну і пам'ятаємо головне правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, і які ставлять пальчики вверх, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!